Okay, let's go.
Привіт, друзі! Ви на каналі Три сестри. Сьогодні ми покажемо і розкажемо про один дуже незвичний вид транспорту – H-Bahn в Дортмунді.
H-Bahn – це підвісна залізниця. Її відкрили другого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Це був сміливий інноваційний проєкт – автоматизований транспорт без водіїв, який мав з'єднати північний і південний кампуси університету. Початкова ділянка мала довжину один кілометр і коштувала приблизно двадцять чотири мільйони німецьких марок. На той час це була справжня технологічна сенсація. Кабіни рухалися автоматично, без машиніста, а станції були обладнані дверима безпеки, які відкривалися тільки тоді, коли вагон прибував. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році система була розширена ще на дев'ятсот метрів. З'явилися нові станції, у тому числі і з приміською залізницею S-Bahn. А у дві тисячі третьому році додали ще одну гілку, що з'єднала університет із технологічним парком. Сьогодні загальна довжина H-Bahn понад три кілометри. Кожен вагон має шістнадцять сидячих і двадцять дев'ять стоячих місць. Розвиває швидкість до п'ятдесяти кілометрів в годину і рухається абсолютно автоматично. Це екологічний транспорт, жодних вихлопів, повністю електричний привід. За майже сорок років роботи H-Bahn перевезла понад сорок мільйонів пасажирів і пройшла більше п'яти мільйонів кілометрів. І все це без серйозних аварій чи збоїв. H-Bahn стала не просто транспортом, це символ інноваційного підходу університету до науки, технологій і сталого розвитку. Сьогодні тут Дортмунд активно розвивається. Тут працюють центри нанотехнологій, штучного інтелекту, інформатики. Університет відомий своїм дослідженням педагогіки та логістики. H-Bahn теж має плани на майбутнє. Готується проєкт продовження лінії ще на два кілометри до станції Теодор Флітнер-Хайм, що дозволить з'єднати університет безпосередньо з міською трамвайною мережею Дортмунда.
Отже, за майже півстоліття T U Dortmund і його H-Bahn стали символами поєднання науки, освіти та технологій. Це не просто транспорт і не просто університет. Це місце, де минуле промислового Руру зустрічається з майбутнім інноваційної Європи. Сьогодні тут навчається понад тридцять чотири тисячі студентів, працює близько шести з половиною тисяч співробітників, з яких понад триста професорів. Університет пропонує приблизно вісімдесят навчальних програм від інженерії та інформатики до гуманітарних наук і педагогіки. Територія кампусу справді вражає. Два основні кампуси – кампус Північний і кампус Південний – займають разом величезну площу з навчальними корпусами, лабораторіями, бібліотеками, гуртожитками, спортивними майданчиками та зонами відпочинку.
Друзі, підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк!